Оріон РДшка двісті сорок чотири на широкій резині. Має ось таку панель приладів, вімкну запалення. Бляха-муха, Феррарі. Зараз підніметься шкала, показує нас оберти. Ось такий тракторець. Чотири гідромуфти. А резина, ви що? Резина взагалі бомба. одинадцять і два на дванадцять. Можна сказати, зимова. Широкий великий шип. Передня резина. Ось така РДшка люксова, двісті сорок четверта. Зараз буде їхати до своїх власників. Сьогодні ми вже завезли ер еф-ку чотириста четверту. І ще сьогодні у нас одна відгрузка. Сьогодні субота, двадцяте липня. Там ще одна ер еф-очка теж готується. Тільки свіженького вигнали, помили, натерли. Чистенький, гарненький. Так, а ми переходимо до завантаження нашої РДшки. В слідчому відео подивитися завантаження такого супербомбезного трактора. Панелька як в літака.